Урочисто та велично коломияни відзначили сімсот сімдесят п'яту річницю від дня першої писемної згадки про місто. На святкування завітали і великі, і малі, і ті, для кого Коломия рідне місто, і ті, хто просто любить столицю Покуття. Приїхали і гості з-за кордону, а ті, хто не змогли у святковий день бути на урочистостях в Коломиї, мали нагоду переглядати телетрансляцію дійства в ефірі нашого каналу та в мережі інтернет на нашому офіційному сайті. Команда телевізійників працювала усі вихідні, щоб кожен зміг долучитися до святкування сімсот сімдесятип'ятиріччя Коломиї.
У святковий день вулицями міста офіційні делегації та усі коломияни пройшли урочистою ходою.
Моя Коломиє, прославлене місто над Прутом, моя писанкова, святкуєм сьогодні твій день. Згадаєм минуле, з надією глянем в майбутнє, сплетемо вінок із геройської слави пісень.
А далі до офіційних привітань від місцевих господарів.
Я радий вітати вас всіх під час такої ювілейної дати сімсот сімдесят п'ять років з, літо... з першої літописної згадки. В тисяча двісті сорок першому році Волинське Галицьке князівства спорили, кому ж буде належати Коломийська сіль, бо Коломия вже тоді була великим торгівельним центром. Пройшло вісім, майже вісімсот років, і Коломия змінилася. Пережила три набіги, була винищена вщент, пережила дві світових війни, але Коломия живе, Коломия розростається, Коломия стає все гарнішою і гарнішою. І це ваша заслуга, коломияни. І я вам дякую за це.
Щоб і війна, яка триває на Сході і зветься АТО, якнайшвидше завершилася, і до нашого святкування долучилися наші хлопці, які так багато пішло з Коломиї і Коломийщини туди на схід воювати і захищати рідну нашу батьківщину.
Завітали до писанкового міста офіційні делегації з інших областей України та гості з-за кордону – делегації з Польщі, Німеччини, Канади та Румунії.
Багато подорожую по Україні і завжди, коли знайомлюся, всім говорю, що я Андрій з Коломиї. Дуже приємно чути, що у всіх куточках нашої держави всі знають наше чудове місто. Хтось тут був і ніколи не зможе його забути.
І хай вони швидше виздихають, як роса на сонці. Слава Україні! Друзі, трошки не по-козацьки, а тепер так, щоб аж Путін у Москві почув і шлях його трафив. Слава Україні!
Традиційно з головної сцени оголошують рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Коломиї». Цьогоріч відзнаку отримали Степан Андріїшин, Іван Монолатій, Інна Оробець. Згадали і кращі колективи міста та людей, які щодня роблять наше місто кращим. Після урочистостей для усіх представили святковий концерт. Впродовж усіх святкувань діяв святковий ярмарок, де кожен міг придбати сувенір на згадку про Коломию або якийсь унікальний витвір від майстра чи поласувати медовою продукцією. Людям свято до вподоби, своєму місту бажають лише процвітання і миру.
Я перший раз в Коломиї, дуже подобається місто, всього самого кращого.
А звідки ви?
Живу в Хмельницькій області, місто Нетішин. Ні, не спеціально, ми просто проїздом і зайшли, тут ми здивувалися, що це таке, так всі, всі нарядні, всі такі веселі, всі раді, так що дуже всього самого кращого Коломиї вам.
Подобається.
А що саме цікаве тут?
Організація в першу чергу. Головне – багато здоров'я і щоб це свято було з кожним роком все краще і краще і краще.
Ми кожного року їздимо і нам кожен рік подобається все краще і краще.
Цього року набагато гарніше, дуже красиво.
Щастя, здоров'я всім жителям, добра, статку, любові і велику щепку грошей.